Дуже дякую сьогодні приїзду місії МАГАТЕ в Україну. Напевно, на сьогодні це одне з пріоритетніших питань щодо безпеки України і світу через окупацію нашої Запорізької атомної електростанції російськими військовими і встановлення найвеликих ризиків щодо вибуху, щодо зриву роботи ядерних реакторів, щодо ризиків відключення блоків Запорізької атомної електростанції від нашої мережі і щодо ризиків і опалювального сезону для наших громадян, так і світова загроза через ті чи інші ядерні ризики, як я про це сказав. Невідкладні вимоги з боку МАГАТЕ, з боку Організації Об'єднаних Націй і вимоги, які сьогодні абсолютно всі лідери Європи і світу підтримують щодо термінової демілітаризації станцій, виходу всіх будь-яких військових Російської Федерації з вибуховими речовинами, з будь-якою зброєю, звільнення нашої станції і організація демілітаризованої зони як всередині, так і навколо Запорізької атомної станції, і перехід повний станції під контроль української держави.